Всім доброго сонячного ранку. Сьогодні трошки прохолодно. Це дуже добре, бо було 2 дня за 30 градусів. Дивіться, яка в нас кукурудза. Гарні такі качани. У нас кажуть качани. Але до кукурудзи ще далеко. Хай стигне. А у мене за 23 роки нарешті з бабулею моєю, <laughs> як кажуть, не лаялись, а согласували діло. Іду, дивлюсь, бабуля моя довбеться в бурячку. І я вирішила, що щоб нам не лаятися, я буду перебирати картоплю, а вона потихеньку буде довбати свій буряк. Його все одно вбирати. Бистро у неї не дуже виходить. А так і бурячок уберем, і гичка не пропаде, коровка з'їсть. А то буває, потім спішим, летим, і гичка портиться. Вона собі буде довбатися, а я буду перебирати картоплю. Які ми молодці. Чому мені раніше така мисля не приходила? <laughs> Навіть не знаю. Так що бабушка в мене при роботі. Я їй не загадую, вона сама хоче. Хоче робить, хоче ні. У мене сьогодні були плани перебирати картоплю, але у нас знов похорон. І я знов йду нести віку. Уже як на роботу. Ой, дівчата. Ну, ви в курсі, хто дивився всі мої відео, той знає, що людей у селі менше є. Чоловіків, понятно, теж нема. Жінок тільки одні пенсіонери, а нас залишилось молодих зовсім небагато. Так що приходиться допомагати. Але я думаю, справа не в тому, а в тому, що я вже постаріла, тобто в мене вже такий вік. Мої друзі, у мене вмерло вже два брати, тітки, дядьки давно, як кажуть. Так, покажу щось, дівчата, покажу. Яблучко впало. Хто пам'ятає, коли ми рвали, закривали смородину, то я робила такий короб. Дівчата, як знайду, то вставлю ссылочку на те відео. І посадила саджанці, накрила, щоб кури не розгребли. Прийнялось три.
Ну і добре, буде три кущі смородини. Один, правда, чомусь слабоватий, а два гарні. Так що експеримент удався. Підемо глянемо, скільки картоплі. Я вчора трохи продала. Ой, ви знаєте, щось. І тут якісь яблучка трохи є. Ну, зовсім слабо. Але нічого. Наша теплиця, кота не видно. Ні, хто дивився відео, той знає, як я рятувала Бодю Рижика. Добре. Йдемо до картоплі. Вчора ніколи було розказати. Кущ у мене цей, мабуть, років мой 5 уже. І ніяк він не цвів, не цвів, не цвів. Яка краса, скажіть. Я дуже хотіла. Я, правда, купляла, пам'ятаю, один отакий же рожевий, чи якийсь, не знаю, а другий жовтий. Але два вийшло, мабуть, все-таки одинаково. Квіти, мабуть, уже все. Останні, як кажуть, деньочки. Любуємося. Трохи розпочали, трохи на продаж, трохи вже і погреб занесла, але майже незамітно. Вибрали де більшу, так якось така й страшкувата. <laughs> Ну нічого. Ви знаєте, все-таки гнила попадається. І, мабуть, буде трохи, тому що перебирала, то викидала гниль. Якби і не хочеться показувати, але покажу. Дивіться, яка гниль. Така, як пампушка. Набрала мілкої картоплі, це ще не моя, це мені дала сусідка, подруга. І тут у нас ще картопля, ну ви пам'ятаєте. І тут картопля. Але, <laughs> дякувати Богу, всю вибрали. Доброго вечора. Сонечко в нас сідає рано. Не вгадала коли. І день скінчився. Дивіться, була дуже гарна ідея загадати бабусі рвати буряки. Ой.
Золота свекруха. Ви знаєте, не думаю, що рано, тому що бувають такі моменти, що то ніколи, то щось помішало, то дощ, то сніг. Ботвинка для коровки свіжа. Котики мої <laughs> грають саме. <laughs> Ну, я б сказала, бабушка моя прибрала дуже гарно, багато. Я в картошку так і не зайшла. Нарвала на завтра. Гарний буряк, помірний. Була на похороні. Дві кубки аж нарізала бабуся. Потім пішла до друга, помогла вибирати картоплю, скінчили. Ура! Ще один город скінчили. І тепер друг мені допоможе вносить картоплю і бурачки. Хто молодець? Гарно я придумала, правда? Хто людям допомагає, той молодець. Вирішила зробити романтичну вечерю. Діти пороз'їжджались вчора. Чоловік їде відрядження надовго. Ми лишаємося з бабусею. І тому сьогодні будуть смаколики. Так, кіць? <laughs> Пошли. Що я притягнула? Притягнула сковороду. Зараз розпалимо. І буде у нас картопелька. Почистила, покришила, піду по олію та спеції. Уже трохи потемніло, майже 8 вечора. Взяла таку приправу до страв із картоплі, сіль і олія. І все. Перетрусила, яка гарна, з перчиком. Чомусь захотілося. Скажіть, вогонь класний.
Ви знаєте, такий був день напружений, що, мабуть, би стояла і дивилась би, дивилась би, дивилась би. Давайте разом трошки понаблюдаємо. Життя прекрасне. Треба знаходити моменти і їми користуватись. На жаль, життя дуже коротке, на волосині, як кажуть. Все буде добре, я впевнена. Дівчата, іду по петрушку, вже темно, а тут знову квіти. Ну, ви зрозуміли. Йдемо далі. Я взяла була, зрізала петрушку, і вона тепер така зробилась гарна, пригарна. Дивіться. Зелена, зелена. Є тут і кучерява. Зараз нарвемо до картопельки. Вгадайте, хто зі мною. Що ти робиш? Шкода! Шкода, йди. <laughs> Майже вже готова. Так. Колись моя доня пішла, коли була в перший клас. До речі, вчора було свято. 1 вересня було, День знань. І їй там загадали таке питання, задали: яка ваша улюблена страва? А вона сказала: картопля фрі по-селянськи. Так що будемо їсти картоплю фрі по-селянськи. Зараз дожаримо.
Чуєте, який вечір? Цвіркуни цвіркочуть. Обожнюю просто. Хочеться просто сісти і насолоджуватись. Ну от скажіть, що людям більш нічим зайнятися? Мабуть, точно готова. І ложка гаряча. Дівчата, хіба не чудо? Всім миру та добра, всім тихої ночі. До зустрічі! Всім смачного!